Всім привіт! Сьогодні на огляді сорт Flash Point. Я його вирощую на чотирнадцяте лютого. Сорт махровий, ранній, середнього терміну цвітіння. Але я б не сказав би, що він середнього терміну цвітіння, я би сказав би, що він раннього терміну цвітіння, тому що він у мене зацвів один із найперших. Навіть є які ранні сорти, і вони ще не встигли зацвісти. А цей вже пішов. Так, кількість неділь охолодження шістнадцять неділь. Вирощував я його по дев'ятиградусній технології, почали охолоджувати двадцять восьмого вересня. Посадив я його дев'ятого листопада в тирсу, винес в теплицю третього січня. Температуру в теплиці тримаю п'ятнадцять градусів. Також він в мене на другому поверсі знаходиться, як можете бачити. Так, почав цвісти він у мене тридцятого січня. Висота його складає сорок сантиметрів. Ну, є які і нижче, але в цілому тридцять п'ять-сорок сантиметрів для цього сорту нормально. Колір рожевий, такий ніжний. Ну, в цілому мені сподобався цей тюльпан, він такий якийсь має свій шарм. Також має на одній квітці по декілька голов. Е, ну, а з вихідом цього сорту, ну, вихід я ще не знаю, але є нюанси, є, бачите, якісь вірусні болячки в нього, от якісь короткі, якісь недоразвиті. Ну, вистачає їх. Але в цілому тюльпан дуже гарний і мені сподобався. Е, також в цьому році буду кожного сорту декілька квіток ставити на воду і заносити в тепло, в приміщення. І буду дивитися, скільки кожний сорт тюльпану стоїть в домашніх умовах на воді. І потім, після цього, я в коментарях до цього відео доповню, скільки він простояв на водичці в домашніх умовах. Всім дякую за огляд, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм-сторінку. Далі більше.